Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч шістнадцятого туру У П Л дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого Динамо Київ Олександрія, який обидва лідери чемпіонату України розпочали обережно, грали з оглядкою на свої тили. Багато боротьби, небезпечні навіси. Кияни комбінували і намагалися розіграти м'яч в штрафній Олександрії до вірного, але захисники ні часу для роздумів не давали, ні пробивати. Натомість гості самі гостро атакували і завдавали досить небезпечних ударів за меж карного. Двічі кулястий пройшов поруч зі стійкою, особливо після удару Безерри. Кияни повели після подачі кутового на тридцять шостій хвилині, коли Денис Попов в високому стрибку випередив голкіпера і головою відправив м'яч в сітку без шансів для спасіння для суперників. Суркіс задоволений. Динамівці на куражі почали створювати небезпеку в штрафній Олександрії вже з ігрових моментів. Але то удар невдалий, то захист в останній момент знімав кулястого з ніг киян, які все ж свого досягли на сорок першій хвилині, коли Владислав Ванат отримав пас по правому краю штрафного, прокинув суперника та й розважливо відправив м'яч точно в дальній кут. Ось так п'ятихвилинка гіпердинамівської активності привела до двох нуль. А Олександрія при рівній грі отримала два м'ячі в свої ворота. На п'ятдесят третій хвилині рахунок цілком міг скорочуватися, коли партнери вивели Ковальця віч-на-віч з Бущаном, але переграти пробити голкіпера київського «Динамо» не вдалося. Наставник Олександрії Руслан Ротань в шоці, адже досить швидко спрацювало старе, як футбол, неписане правило. Не забиваєш ти, забивають тобі. Забігання Михайленка по лівому краю, пас від лицьової лінії в центр карного, де Ванат замикає простріл точним ударом в нижній кут. три нуль, п'ятдесят п'ята хвилина, а Ванат оформлює дубль. Аж тут повітряна тривога, матч перервано і глядачі разом з вболівальниками пішли до укриття. На жаль, такі зараз реалії нашого життя. На даний момент у «Динамо» сорок очок, а Олександрія має тридцять сім. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.